Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, ми live на хвилі дванадцять сорок A M, і сьогодні до нашої студії завітав Roman Hlyva, активіст та громадський діяч. Будемо спілкуватися про акції та всі ті заходи, які відбуваються в нашому рідному місті Чикаго. Рома, привіт.
Добрий вечір.
Давно ми не бачилися з тобою, давно ти до нас не заходив.
Ну, на радіо саме так, так.
Є, є про що поговорити сьогодні. Позаяк вчора відбулася чергова акція, яку ти організовував. Називається вона Free Azov. І ця акція, як на мене, мала успіх, тому що вона була і показана, і була почута багатьма американцями, і специфіка її в тому, що вона була на іншій локації, ніж попередня, а попередня була ще на іншій локації, ніж та перед, те, перед нею.
Угу. Так.
Е, давай про ці акції загалом поговоримо. Два роки війн, повномасштабного вторгнення, десять років вже великі, е, загалом війни з Росією.
Саме так, так.
Ефективність. Кожен ставить питання, а, а що з того є? Навіщо виходити? Чи люди якось змінюють свою думку, чи воно на щось впливає? А, ну, типу, ми ніби все, вже все, що хотіли, донесли, навіщо це продовжувати? Що ти відповідаєш таким людям?
Ой, я людям відповідаю різне. Зазвичай нам зараз особливо треба як найкраще згуртовуватися, треба бути нарешті цим єдиним одним цілим. Е, намагаюся донести до людей, що ми маємо показати, як особливо ще й з Чикаго, як діаспора, маємо показати, що ми до сих пір боремося, нам не байдуже і нас хвилює кожна мить, яка відбувається в Україні і взагалі в світі. Тому що наше становище, воно зараз дуже таке крихке. Особливо на фоні всіх подій, які сталися досить недавно, це враховуючи інші війни, які зараз відбуваються, це до уваги хоча б Ізраїль, Палестина. Палестинці, наприклад, виходять в Чикаго, вони роблять ну, просто якісь такі неймовірні речі, що в голову не вкладаються. Думаю, та а що, що ми не так робимо? Типу, що, що з нами не так? Типу, де ми от пропустили цей момент от такої якоїсь вибуховості, якоїсь такої хвилі, щоб от показати себе, от ми. А воно було ще на початку широкомасштабного вторгнення, коли люди не розуміли, що відбувається. Якийсь був всіх оцей один такий спалах, іскра в очах, який е, їх переслідував на протязі, ну я можу точно сказати, це було в районі півроку, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і це десь, ну, скажімо, до кінця літа. Багато факторів, як на мене, зіграло, чому от люди потім перестали збиратися, оскільки кожен вже там побачив, що в нас стабілізується фронт, у нас війська відбивають вроді все, все окей, і, ну, і хто там здебільшого в нас, от особливо тут в Чикаго мешкає, це здебільшого, ну, по крайній мірі, як я знаю, це е, люди з західного регіону країни. І, ну, і як на мене, я сам з Тернополя, чесно кажучи, зауважую за людьми, які з Львова, з Тернополя, з Франківська, навіть Хмельницький, Чернівці, ну, і, типу, взагалі, от, Захід. Е, в більшості байдуже стає, на жаль.
Байдуже, щоб, тому що там безпечно, ну справді. Хоча в нас війна, як по всій Україні, але в нас не є такі інтенсивні дії, і якщо десь якісь є прильоти, то вони не так часто відбуваються. Слава нашому П П О, звичайно, шана нашим воїнам. І е, та, тільки завдяки ним це все от в нас спокійно. Ну, а, а зараз мітинги, це от треба от тиснути, от прям максимально. Ну, от.
Щоб, щоб просто щоб бути, щоб про нас знали, чули. І...
Та, хоча би так.
Тобто показати американцям, що нам самим ця війна не байдужа.
У, вот.
І потім вони би мали теж задуматися, щоб вона їм не байдужа. Що...
Ось, погоджуюсь. Ну, і тут не треба бути якимось великим політиком навіть, або обізнаним там в чимось якихось там над якихось там високих математиках або щось в породі того. В плані це просто потрібно реально виборювати цю симпатію як українців, просто на себе проявити це світло нарешті. От зверніть на нас увагу, що ми ще до сих пір боремося, нам не байдуже, і так, будь ласка, допоможіть нам.
Скільки вже акцій на твоєму рахунку, ти пам'ятаєш?
А, щоб особисто я проводив, то чотири, може три. Це я раніше співпрацював, ще був як Юрій Сорока та Христина Томанчук в прізвище вроді, так. І, а далі, ну, вже просто по своєму такому внутрішньому болю, що потрібно вже і зараз, якось відчував, що, ну, якось я, я хочу так, і зробив от все просто по своїй власній ініціативі. Ну і останній оце от був у нас вчора, в неділю.
А, про вчорашню акцію. Насправді, направді, направду кажучи, було досить багато нових облич. Я не знаю, як а, ти до них знайшов а, цю а, дорогу, щоб <laughs> заставити їх прийти, але було досить багато людей, яких я взагалі ніколи не бачив в своєму житті.
І, до речі, є, є таке. І чесно, я відкрив для себе якесь таке нове явище, це сила інтернету, раніше якою я, ну, ніколи не користувався відверто. А, а особисто, що я взяв для себе на увазі і на меті робити і надалі, це справді людям повідомляти особисто, кожному. Чи то буде телефонна розмова, чи то буде приватне повідомлення, де би це не було, чи це буде Instagram, Facebook, там, месенджер, чи, не знаю, люба соцмережа. Прийду там, бачу, спілкується українською мовою, каже, що він українець. Каже, ага, ну, давай на мітинг, типу, буде такого числа, така то дата, якщо що, от, будь ласка, афіша. Я зразу навіть ку ар-код спеціально для цього вже роблю, аби люди, типу, щоб спрощую як тільки умога, е, вибачте, якомога простіше все роблю, аби людям от просто все, що зробити, тільки прийти.
А як а, ти плануєш ці акції? Тобто це під якісь події е, прив'язано, чи це е, ти хочеш вийти на якусь системність, регулярність?
Тут, до речі, от що так, от раніше я виходив під якісь, ну як я, вибачте, не я. Взагалі в нас акції відбуваються під якусь тематику, так, ми завжди до чогось прив'язуємося, тобто там сталася трагедія, наприклад, там, на жаль, попала е, ракета у будинок, скажімо.
Угу.
Е, наприклад, що у нас ми пам'ятаємо за е, теракт на Дніпро, До речі, що вже оце от рік, як вже пройшов, коли от повністю весь будинок зруйнований. І тоді ми такі, о, от біда, ну, от зараз маємо об'єднатися, зараз маємо вийти, зараз маємо показати. Я вважаю, що ми маємо позбавитися цієї звички чекати оцієї якоїсь поганої новини, аби зібратися. Нам потрібна оця систематика. Що, до речі, що з кого я беру приклад, це з Асоціації родин захисників Азовсталі. Вони виходять в Україні зараз кожен тиждень, кожної неділі в дванадцять, о дванадцятій годині дня. І байдуже, чи там хоч гримить, чи там хоч повітряна тривога. Люди... Ні, ну, звичайно, вони техніку безпеки спостерігають, як не як, типу, за людей переживають, приймаються. І самі вони як не як, ну, тобто чують небезпеку, ховаються. Але люди виходять. І навіть люди ті, яких немає, хто, ну, немає ніяких родичів, ні брат, ні брата, ні сестри, там, що в полоні зараз безпосередньо, їм просто не байдуже е, до тих воїнів, хто захищав нас усіх.
І так, напевно, має бути, вода камінь точить.
Так.
Минулого разу, а, до речі, падав був сильний дощ, була майже, майже гроза, і що, і, та, <laughs> але, але люди стояли, людей це не злякало, і теж це було так приємно спостерігати, що от, людям, знаєш, важливіша ця мета, ця місія, яку вони роблять, ніж якісь погодні умови.
Западло було. <laughs>
А про локації ще хочу тебе розпитати, тому що зазвичай акції відбувалися в даунтауні, а, та це або а, біля або Water Tower, або Millennium Park, або Daily Plaza.
Так, так, так. Water Tower було. Так.
Ти зараз їх трішки перемістив на е, такі перехрестя, скажімо так, або якісь інші інтерсекції.
Так.
Чому?
Я е, дійшов такого висновку, що в Чикаго нас е, не сильно видно, тільки по плану того, що як один день стався в такий випадок зі мною, що людина, американець, якось нас зав'язалася розмова, і просто ні з того, ні з сього він згадав, що давай запитаюся тебе, звідки, ну, звідки я сам. Я кажу, ну, Україна. О, Україна! А, а що, вже війна закінчилася, так, вже все, вже там, ну, хто там вас там, чи ви, чи, ну, тобто, хто переміг? Я ж, ви, ну, ви, напевно, ну, ви на приколі, чи що, ну, та як, то не може бути такого, щоб, ну, як ви не знаєте, ви не слідкуєте за новинами, що зараз відбувається. І я просто зрозумів, що нас перестало бути видно, чутно. Ну, тобто, ми виходимо в даунтаун, так, але в даунтауні переважно більшість людей – це туристи. Ну, як за моїм спостереженням, це здебільшого туристи, які більше зацікавлені на подивитися місто, покупляти собі якийсь новий одяг, можливо, там зробити якісь фотографії, тобто насолодитися собою, своїм часом, своїм життям. Нащо їм дивитися на тих людей, які там щось скандують, ну, типу, їм це реально не, не потрібно. А, а зараз, дивлячись на ситуацію, що даунтауном стає досить такий Маленький, або навіть так, занадто великий, на ту кількість людей, яка виходить, він занадто великий. Ми реально, ну, там губимося дуже. Ми маленькими купками виходимо, на жаль, і нам потрібно якось виходити з цієї ситуації. Тож, перехрестя, вихід з ситуації який? Ми виходимо в локації, е, тут от просто міст Чикаго, де місцеве населення знаходиться. От всі, хто проживає в Чикаго, може побачити нас на, буквально зі свого вікна, з, з кухні своєї, там, хто чим би не займався, або навіть якщо вони не на вулиці, чи там вдома, то вони їдуть машинами, і нас по-любому видно. Ну і от таке, таку увагу я намагаюся це все.
Які ти відгуки зараз чуєш від тих, хто приходить на мітинги, від тих, хто проходить повз мітинги, від тих, хто спостерігає за тим онлайн, можливо, з України? Що ти чуєш від людей?
До речі, дуже багато позитивних відгуків, що, ну, спершу це від самих українців, які, вони теж, типу, такі, ну, перша, перша акція, яку я провів не в даунтауні, це була в українській околиці.
Що...
Моя мета, звичайно, була достукатися до діаспори. Я вважав, що це, напевно, перш ніж показуватися світу, ми маємо показати перше українцям, що давайте гуртуємося. А вчора це було на Бродвей, Кларк та Діверсі, от інтерсекція, перехрестя вулиць. І е, на диво, я такого раніше не, не бачив, не чув. Прийшло кілька пересічних людей, ну, я підозрюю, що це все ж таки місцеве населення, американці, які запиталися, а хто таке Азов? Хто такі, от що це ви маєте з собою? І вони реально вони запиталися, от просто таке от, ну, спілкування. Е, я вже на той момент стояв гучномовцем, вже хотів починати, вже так, от, все, давайте розпалюємо, якось будемо кричати, вже закликати народ до, до уваги хоча б на себе. І були люди, які їм відповідали, вони мали це спілкування. І реально це спілкування було в такому, знаєте, якомусь, як то кажуть, як ніби на кухні поговорили. Ну, реально воно якесь таке було спілкування, не там, типу, ой, там тут багато шуму, там от просто стоять, от людина йшла навіть з магазину, побачила, що щось відбувається, а що це? І, і поговорили.
Клас.
Ефективність набагато краща, як по моєму баченню. Відгуки від людей, особливо ті, хто відвідують е, мітинги Free Azovstal Defenders, е, ц, е, кажуть, що їм самим подобається. Їм самим подобається, вони самі бачать, що їх в нас видно, є ефектив, ефективність цього всього, і нас з кожним разом все більше і більше.
Скажи, чи є, особливо, напевно, в американців, певне упереджене ставлення, що це відбувається саме акція на підтримку тих, хто з Азову, а не загалом у всіх полонених?
Тому, що до, маєш на увазі американців, як...
Ну, тобто, що, можливо, чи сприймають американці Азов як е, таку організацію, знаєш, можливо, а, тобто екстремістську, скажімо так.
Ага, ну я зрозумів. <laughs> Я би хотів зустріти хоча б таку людину, яка знає про Азов. А таких ще, на жаль, не було.
Тобто не, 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 кожен, не кожен знає.
Так, не кожен знає. На жаль, не кожен знає, хто такий Азов. На жаль, не кожен знає, хто захищав Маріуполь, що таке гарнізон Маріуполь, що таке Азовсталь.
Я думаю, після, після фільму «двадцять днів у Маріуполі» зараз набагато більше дізнаються.
Я надіюся.
За це, за це місто і, і за тих, хто захищав.
Так.
А, дивись, буквально днями, цими вихідними, ми отримали дуже радісну звістку з Вашингтону про те, що нарешті шістдесят один мільярд доларів схвалили.
Нарешті.
Там деякі ще моменти, має ще додатково проголосувати, і Байден має підписати, але це вже швидше за все з великою ймовірністю відбудеться. Ми цього добилися. І давай відверто, багато людей зараз таки видихнули і все. Я свою місію виконав, я в Америці, я там відстояв, я написав, позвонив комусь, все. У мене совість чиста, піду займатися своїми справами, жити своїм життям. І тут наша зараз задача навести аргументи, чому потрібно продовжувати далі боротьбу, чому це ще не кінець.
Ну, от що, і це, ну, скажімо, на хлопський розум навіть, ми бачимо, що відбувалося на протязі цих двох років. Це вже третій рік війни. За моїм особистим таким баченням, нас просто протримують у цій війні. Нам не дають і перемогти, але і нам і не дають програти. Тобто якось так. Але в нас, на жаль, люди не вічні. Ми не, ми не, не безкінечні. То і на нас, ну, тобто, не, і не безсмертні так само. Люди гинуть, на жаль. І нас кожна секунда, хвилина, година, день на вагу золота. Вони безцінні. Відповідно, так, нас прого... Але це головне, що тільки Конгрес про це проголосував, ще має бути Сенат і, і президент підпис.
Так.
Але е, ця допомога – це суто, ну що, техніка, боєкомплект, е, боєприпаси, все, гуманітарна допомога, можливо, ще якісь матеріальні, тобто, ну, там кошти надають і то-то, то-то. Але нам потрібно боротися і щоб нам ще більше допомоги надавали, тому що тому, а в нас іншого виходу немає. <laughs> У нас немає іншого виходу.
Один день війни, я це було, здається, говорив вже, колись згадував в етерах, на радіо Чикаго обходиться в сто мільйонів доларів.
Угу.
Це так, по, мінім, по мінімальних розрахунках, сто мільйонів доларів. Якщо а, тут можна порахувати, це не є гроші, які будуть тривати вічність. Вони рано чи пізно закінчаться, це раз.
Закінчиться?
А по-друге, так як ти дуже правильні слова сказав, що нас а, протримують у цій війні, нам не дають ні програти, а, і не дають виграти.
Так.
Але ми, власне, маємо, мені здається, тиснути, щоб нарешті нам дали можливість виграти, дали якусь інновацію, технологію.
Саме так.
Тому що, тому що Ізраїль отримує еф тридцять п'ять а, ми отримуємо еф шістнадцять.
Ну от.
Ну, як би ми вдячні нашим партнерам, величезна вдячність, особливо тим, хто так потребує цю вдячність, але, ну, це ж не є те, що змінить хід війни. Просто нам, нам потрібно бути не то, що на рівні, а крок попереду нашого ворога.
Так.
І власними силами ми робимо багато, але, звичайно, що мусимо тиснути на наших партнерів, в тому числі на Сполучені Штати.
Ну от що. І багато, напевно, кому потрібно зрозуміти, особливо нам, українцям, що це нам не надають грошову допомогу. Якась частинка, можливо, з того йде, але в більшості це все сума най...
оцінка е, тої техніки, яка нам буде надаватися. А це все зазвичай Америка робить такий пере, перекомплектування, як це можна назвати. Тобто вони собі закупляють нове, а нам віддають старе. І то, ну, ну, тобто,
Тобто, замість того, щоб утилізувати його і витратити кошти, вони просто на, на, нам віддають, забирайте.
та вони такі, типу, а от давайте справді, а воно, а може поможе, таке, знаєш.
Але хоча б це, ми цього не могли добитися, добитися півроку.
Ні, так, дякуємо. Дякуємо за це, реально це, так.
І а, мітинги ж, вони е, теж е, часто за те, що дайте нам кошти, дайте нам зброю, але знову ж таки вертаємося до того, що є багато полонених, є багато тих, хто перебувають в полоні. Азов, як, як, скільки днів вже азовці перебувають в полоні?
Вже більше семисот днів.
семсот днів. Тут уявити е, ті каторги, в яких вони зараз е, перебувають.
Так.
Насправді, нам це, напевно, не, ми не можемо собі уявити навіть це десь в думці, але вони це проживають, і тільки заради цього можна і потрібно виходити на ці акції, і потрібно заставляти своїх друзів, знайомих, родичів, будь-кого, щоб вони разом з вами йшли. Я десь бачив в сторіс на соцмережах, було дуже, була така дуже гарна послідовність. Тобто хлопці пішли воювати, вони були а, там під обстрілами, потім їх взяли в полон, там, вони там кожного дня потерпають муки. А ми що? Максимум, що ми вимагаємо від людей? Репост і, і прийти. І прийти.
Всього-навсього.
Тобто співставити муки, вбивства, катування, погрози і репост, і прийти.
Це навіть не донат зробити. Так, ну, кажу, це вже настільки спрощуємо, аби, ну, будь ласка, люди, я закликаю кожного, е, зберіться, нарешті, будь ласка. Коли ви називаєте себе українцем, я це люблю завжди говорити, не знаю, чи це раціонально, повторювати постійно, ну, тобто, якщо ви маєте український паспорт, це не означає, що ви можете себе називати ще українцем. Українцем, аби бути, потрібно про це постійно говорити, доказувати, як і самому собі, так само і зовнішньому світу, особливо в Америці. Ми маємо показувати свою позицію, свою стійкість і готовність до боротьби. Те, що ми зараз знаходимося в безпеці, це завдяки нашим воїнам, які перебувають на... Ще хто перебуває на е, в лінії фронту, хто перебуває, на жаль, у полоні, а хто вже покинув нас з вами всіх.
Я би тут навіть додав те, що Америка зараз знаходиться в безпеці, те, що світ зараз знаходиться в безпеці, це завдяки нашим воїнам.
Ще, та, все завдяки нашим, так, воїнам.
Про майбутні плани, коли буде акція слідуюча, де вона буде і як людям дізнатися про ту акцію.
Е, наскільки знаю, наступна акція, аби не пропустили, це жіноча акція, хочу підкреслити, зробить її Ліля. Е, е, це так, одинадцятого травня, яке відбудеться. А щодо наступної акції після, це буде точна дата дев'ятнадцяте травня. Чому дев'ятнадцяте травня? двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року це день, коли останній військовослужбовець покинув територію Азовсталь за наказом Верховного Головнокомандувача України, а саме президента Зеленського. Наказ був про збереження життя. Це тоді гарнізон покинув територію Азовсталі, здалися в полон Росії. Тому дев'ятнадцяте травня це ми нагадуємо світу, що вони до сих пір у біді. І вони кожен день Кожен день на вагу золота, і вони гинуть, гинуть у тому полоні.
Більше деталей саме про цю акцію ми будемо давати вже в себе на соціальних мережах, безпосередньо на твоїй Facebook, Instagram сторінці ти теж будеш постити, це просувати.
Так.
Ми в себе. І сподіваємося, що зберемо людей. Ну, насправді дата дуже важлива. Кожна акція важлива, але, але ця по-особливому, тому що тут є великий символізм, і варто розповісти світу, хто такі азовці, що вони зробили і чому вони є герої не тільки для нас, але і для всіх.
Так.
Роман, тобі дякую за твою діяльність.
Саме так. Погоджуюсь. Дякую навзаєм.
Рекомендую всім підписатися знову ж таки на Романа в Інстаграмі, в Facebook і слідкувати за тими дописами, які він робить, ти, Рома, Рома, робиш, тому що вони є про те, про що люди мають зараз знати, про що мають чути, і ти закликаєш людей до правильних дій. Дякую тобі за твою діяльність.
Дякую вам.
Радіо U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.